У місті Радивилів відбувся семінар-практикум, який організував викладач Бродівського фахового педагогічного коледжу Ігор Ушурко. Про особливість даного заходу дивіться сюжет.
Семінар-практикум відбувся у актовій залі, де паралельно з цим для присутніх була виставка, на якій показали чимало різних робіт талановитих учнів та випускників Бродівського фахового педколеджу.
Тут представлені роботи в основному по трьох техніках: це художнє різьблення, випалювання і вишивання. Художнє різьблення є різних технік, наприклад, яворівське різьблення, контурне геометричне різьблення, контурне сюжетне різьблення, є рельєфне різьблення і є комбіновані стилі, бо випалювання теж є на плоских поверхнях, на фанері переважно, а є випалювання на поверхні деревини, наприклад, рами, і це вже є об'ємне випалювання, яке виконується переважно на вулиці з великою гарною витяжною вентиляцією, тому що там йде велике виділення диму.
Захід, який був присвячений пам'яті Великого Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка, розпочався традиційно з хвилини мовчання в пам'ять про загиблих героїв. Першим виступив учень ліцею з чуттєвою піснею про нашу Україну.
Вони стоять в нерівному бою, хоч б'ють по них гармати, міни і град. Вони усі в незламному строю, нема рівня, як батько, син і брат. Вони усі в незламному строю, нема рівня, як батько, син і брат.
Перед тим, як перейти безпосередньо до семінару, гостей запросили насолодитись неймовірним танцем під супровід народної пісні.
Доню моя, не в тому річ, де ти гуляла цілу ніч, чому розплетена коса, а на очах бринить сльоза, чому розплетена коса, а на очах бринить сльоза.
Згодом слово надали організатору даного заходу Ігору Ушурку, педагогу Бродівського фахового педколеджу імені Маркіяна Шашкевича, який поділився власною творчістю.
Човен ходить полем, ніхто не співає, нема коню, ні лавоньки на світі немає.
Великий письменник показав нам, як важливо любити свою роботу та працювати за покликом серця. На заході вчителі отримали безцінні вміння, хорошу практику, мистецьке задоволення та приємне спілкування.
Цей семінар він є цікавим для всіх, хто любить щось майструвати, для учнів шкіл, для студентів і простих вчителів, які чим займаються в своєму житті трудовим навчанням або технологіями, і навіть вчителі обслуговуючій праці. Є можливість навчитися обробки зображень у різних редакторах і взагалі використовувати інформаційно-комунікаційні технології для прискорення багатьох-багатьох технологічних процесів у роботі.
Людмила Шуткова, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.